Що зміниться, вона не настільки принципово. Основні принципи залишаються незмінними, ми їх будемо дотримуватися жорстко. Зрозуміло, що зміниться, можливо, конфігурація в периферійних і спальних районах цих маршрутів, бо найбільше скарг все-таки це є з цих районів. На жаль, наші люди звикли, щоб маршрути їздили попід вікнами. Якщо їде маршрут по проспекті Червоної Калини, а спочатку вулиця Антонича, до нас приходить скарга з вісімдесятьма підписами, а реально там є сто - сто п'ятдесят метрів, то зрозуміло, що ну, ефективність заїзду виїжджати з Червоної Калини з кінцевої повертати на Антонича, ну, тобто мешканці, які вийдуть на кінцеву зупинку цієї маршрутки, будуть протестувати. Ми їм можемо змінити ту конфігурацію, завтра отримаємо двісті підписів з проспекту Червоної Калини, що повернуть назад. Так була одна з маршруток відкоректована, е, яка мала їхати через Винниця Тунельна, щоб їхати з Рясне два, яка їхала, була маса звернень з самого початку, в перші ж дні маса звернень е, мешканців Рясне два, які просили, щоб вона їхала хоча б до Клепарівської. Ну, до церкви Анни довозили. Разом з тим, після того ми цю, ці зміни прийняли, дозволили перевізнику. На другий день пішло маса звернень з вулиці Тунельної, що їздить у нас маршрутка. І таке буде продовжуватися вічно. Ви самі розумієте, що забезпечити доїзд, як у мене із ЗІКом, коли я був на моніторингу вечором, після вчора. Хоча вчора показали на телеканалі ЗІК тільки ті моменти, коли мене діставали мешканці, а то, що п'ять маршруток, яких ми дивились, і всі з них двадцять восьмий маршрут, двадцять шостий, який їхав три А, один, один А, всі проїхали з інтервалом у десять хвилин.
Погано.
Чомусь це ніхто не показав, що було витримано, спеціально засікали. Я не пам'ятаю, хто був із ЗІКу зі мною. Якщо тут є, то можете це передати вашій редакції.
А ще скажіть.
ЗІК та.